Чорна чи біла?
Як то кажуть, інь та янь, друзі, і то, і то має, сен, е, має м, право на існування. В чому різниця чорної та білої? Чорна стрічка, це ви бачили скрізь, вона є скрізь. Ми як, початко, ми як компанія, яка тільки починає свій шлях, нам потрібно виділятися. Але виділятися не тільки, як то кажуть, на картинці, а виділятися справами. Так ось, друзі, ось ця біла ребриста стрічка, вона працює, вона не просто покрасили і втюхали. Друзі, біла ребриста стрічка, що вона дає? По-перше, ребра жорсткості захищають додатково від пошкоджень, в п'ять разів менше пошкоджень у такого типу капельної ленти. По-друге, всередині чорний колір, нічого не е, забивається, нічого всередині не росте. Зовні білий колір, вже доведено на сонці. Ця лента без води навіть, у неї температура двадцять три двадцять два градуси. У чорній стрічці в той самий поряд поклали під сімдесят градусів. Її не крути, не верти, нічого. Ця стрічка, вона витримує до трьох з половиною атмосфер, дуже-дуже міцна. І ця стрічка, вона не пропалюється сонцем. Якщо ви бачили, є такі, є просто веде отак крутить на сонці. Є стрічка, що просто такі дирки, я вам зараз покажу. А, клієнт мені показував, як у нього на полі. Просто купив собі чорну нашу ленту, а потім каже, через два тижні приходить там щось поливати, щось таке, а вона вся в дирках. Я прошу його, ну, покажи мені, що за дирки. І от я сам зробив їх, ну просто показав вам, як воно виглядає. Оце е, роса збирається, через неї сонячне сонце пропікає і прожигає такі дирки. Тому, друзі, таке теж буває. Будьте обережні, чорна стрічка може прожигатися.